шістнадцятого травня тисяча восьмисот третього року Велика Британія оголосила війну Франції, ознаменувавши початок епохального протистояння, якому судилося тривати понад дванадцять років. Англія негайно відкрила ворожі дії. У різних морях було атаковано і захоплено сотні французьких і голландських торговельних суден, їхні екіпажі взяті в полон, а товари конфісковані. У відповідь на агресію Лондона Наполеон віддав наказ заарештувати на території Франції та Італії всіх англійських підданих, які перебувають на службі британського уряду, а також конфіскувати у всіх портах англійські кораблі та майно. Одночасно з цим генерал Мортьє, очолюючи чотирнадцятитисячний корпус, отримав наказ захопити Ганновер, спадкове володіння англійських королів. Діючи рішуче, він протягом кількох днів змусив шістнадцятитисячну ганноверську армію скласти зброю і капітулювати. Тим часом генерал Сен-Сір попрямував до Неаполітанського королівства з метою зайняти стратегічно важливі порти південного узбережжя. Бажаючи виявити повагу громадській думці і щоб ні в кого не було сумніву в тому, що Англія винна у війні, перший консул скликав сенат, законодавчий корпус, трибунат і представив їм на розгляд усі документи, що стосувалися довоєнних переговорів з Англією. Три державні ради відповіли Наполеону повною згодою і підтримкою. Франція знову готова взяти в руки зброю, яка втихомирила Європу. Немає сумніву, при першому ж знаку одностайний порив збере всю Францію навколо героя, яким вона захоплюється. Народ французький не може мати інших помислів, окрім великих, інших почуттів, окрім геройських. Великий народ на все здатний з великою людиною, з якою нероздільні його слава та інтереси вітчизни. Відтоді перший консул переконався, що війна стала вироком долі, і перемога над основним спонсором коаліцій стала для Наполеона найголовнішим завданням. Дуже швидко ці наміри він почав втілювати в життя.
Після розриву Ам'єнського договору Наполеон розпочав грандіозну операцію. Він вирішив зібрати на берегах Ла-Маншу стоп'ятдесятитисячну армію і здійснити десант в Англію. Це рішення змусило тремтіти англійських міністрів. У Франції ж це викликало найсильніший ентузіазм. Майже всі департаменти і головні міста, кожен по своїм коштам, запропонували уряду плоскодонні судна, корвети, фрегати, навіть лінійні кораблі. Департамент Луари зібрав триста тисяч франків на будівництво тридцятигарматного фрегата. Цьому прикладу наслідували всі комуни і департаменти. Бордо пожертвував вісімнадцятигарматний корабель. Департамент Жиронди зібрав за передплатою один мільйон шістсот тисяч франків на суднобудівні витрати. Італійська республіка запропонувала першому консулу чотири мільйони ліврів на будівництво двох фрегатів і дванадцяти канонерських човнів. Масштаб приготувань вражав оточуючих. У басейнах Жиронди, Луари, Сени, Сомми будували плоскодонні судна всіх розмірів. Тисячі робітників зрубували прибережні ліси, всі ливарні заводи республіки були зайняті виробництвом мортир, гаубиць, гармат найбільшого розміру. Перший консул відкликав до Європи весь флот, крім фрегатів і легких суден. Протягом року французи могли спустити на воду не більше п'ятдесяти лінійних кораблів, тоді як Англія найближчим часом мала можливість ввести в стрій сімдесят п'ять. Незважаючи на це, французькі адмірали Декре, Латуш-Тревіль, Гантом і Брюї були сповнені рішучості вступити в смертельну сутичку, щоб хоча б на кілька днів завоювати контроль над Ла-Маншем. Бойовий дух сухопутних військ також був на висоті. Генерали Лан, Даву, Ней, Сульт згорали від нетерпіння повести свої дивізії на протилежний берег до великої битви. Мені потрібно тільки три дні туманної погоди, і я буду господарем Лондона, парламенту, англійського банку. У пошуках порятунку Англія всюди на континенті роздавала золото, щоб схилити держави до активних дій проти Франції. Однак імперці не поспішали братися за зброю. Тоді англійський уряд, не шкодуючи коштів, вдався до організації нової змови, щоб якнайшвидше фізично усунути першого консула.
У серпні тисяча восьмисот третього року змовники, очолювані ватажком шуанів Кадудалем, таємно перетнули Ла-Манш, прагнучи проникнути до Франції з єдиною метою – усунути першого консула. Однак французька таємна поліція завдяки своїм агентам у Лондоні заздалегідь дізналася про підготовку змови. Попереджена влада діяла блискавично. Поліція швидко напала на слід змовників, і незабаром Париж, Нормандія і Вандея здригнулися від хвилі арештів. Хоча сам Кадудаль зумів вислизнути, до рук слідства потрапив його найближчий соратник. Під тиском допитів він дав свідчення, що містили приголомшливі відомості. У Парижі вже перебуває близько семидесяти вбивць. На першого консула вели справжнє полювання. Крім того, зі свідчень заарештованих стало відомо, що в змові беруть участь французькі генерали. Після вбивства першого консула двоє людей контролювали б армію. Одним із них мав стати Пішегрю, який прибув разом із Кадудалем із Лондона, а іншим – Жан Моро. Крім того, до вирішального моменту змови мав з'явитися з Англії французький принц королівського дому, ім'я якого ніхто назвати не міг. Головна мета змови полягала в реставрації бурбонів у Франції. Участь у змові генералів Пішегрю і Моро шокувала як слідство, так і уряд. Саме повітря в Парижі, здавалося, було наповнене кинджалами. Відразу після цього вжили суворих запобіжних заходів. На кілька днів місто замкнули, у Парижі стрімко поширився жах. Впускали в нього всіх, випускати не дозволяли нікого. І нарешті всі троє були заарештовані французькою поліцією. чотирнадцятого лютого заарештували Моро, двадцять восьмого лютого – Пішегрю, а дев'ятого березня на вулиці Вольтера вдалося схопити Кадудаля. Після цих арештів змова була підтверджена безсумнівно. На першому ж допиті Кадудаль і його головорізи дали свідчення. Генерал Моро спершу все заперечував, але після свідчень інших учасників змови герой Гогенліндена все ж таки зважився на зізнання. В особистому листі Наполеону він зізнався, що зустрічався як з Пішегрю, так і з Кадудалем. Про наявність змови на користь бурбонів він знав, але брати участь у ній відмовився. Судовий процес у справі змови, що розпочався в травні тисяча восьмисот четвертого року, для Кадудаля і його спільників закінчився смертним вироком.
Генерал Моро в частині обвинувачення щодо участі в змові був виправданий, проте був засуджений на два роки ув'язнення за те, що знав про змову і не попередив владу про неї. За розпорядженням першого консула цей вирок було змінено на висилку з Франції. Незабаром генерал Моро залишив межі республіки і вирушив до Америки. Генерал Пішегрю, який також міг розраховувати на милосердя першого консула, до суду не дожив. шостого квітня його знайшли в камері задушеним власною краваткою. За офіційною версією, генерал вчинив самогубство. Однак найбільше Наполеона тривожила участь у змові бурбонів. Ставши першим консулом, він неодноразово робив кроки для примирення з прихильниками короля. Але зараз, після змови, перший консул не збирався жаліти нікого. Бурбони думають, що мене можна зарізати як худобу, але моя кров нічим не гірша за їхню кров. Я прощаю Моро його слабкість, спровоковану шаленою заздрістю, але велю без жалю розстріляти першого принца, який попадеться мені в руки. Я покажу їм, з ким вони мають справу. Я – це французька революція. Підозри впали на герцога Енгієнського. Це був французький принц королівської крові з династії Бурбонів. Після повалення монархії він бився проти Франції в контрреволюційній армії. Нині ж він жив на отримані від Лондона кошти недалеко від кордону в місті Еттенгаймі. Я без вагань заявляю, що перший консул, який справедливо розлючувався від мерзенних змов, що виношувалися проти нього, був готовий завдати ударів у відповідь страшної сили, на війну відповісти війною. Він, як мені здається, ні на секунду не сумнівався в тому, що емігранти, які зібралися на берегах Рейну, обрали своїм ватажком принца з дому Бурбонів, і що цим ватажком був не хто інший, як сам герцог Енгієнський. п'ятнадцятого березня загін драгунів перетнув Рейн і оточив містечко Еттенгайм. Принца схопили у своєму будинку без опору. двадцятого березня його доставили до Венсенського замку, де й відбувся трибунал. Незважаючи на те, що прямі докази того, що принц очолював змову, були відсутні, доля його була вирішена. Герцога Енгієнського звинуватили в тому, що він підняв зброю проти Французької республіки, запропонував свої послуги англійському уряду, ворогові французького народу. Був одним з авторів і співучасників змови англійців проти життя першого консула. Одноголосним вироком була смертна кара. двадцять першого березня близько третьої години ночі у рові Венсенського замку смертний вирок було виконано.
Страта герцога Енгієнського викликала в Європі величезні обурення. Як не дивно, найбільш бурхливі реакції йшли з Петербурга, де було оголошено семиденну жалобу. Однак у Парижі швидко відреагували і дали офіційну відповідь. Скарга, яку Російська імперія пред'являє сьогодні, змушує запитати, якби коли Англія замишляла вбивство Павла Першого, вдалося б дізнатися, що змовники перебувають за один льє від кордону, невже ви не поспішили б їх заарештувати? Більш ясно назвати публічно Олександра Першого батьковбивцею було неможливо. З цього моменту в його душі зародилася незгладима ненависть до Наполеона. Загальне хвилювання, що послідувало за розкриттям змови, знову пробудило тривогу людей за майбутнє Франції та дало привід до роздумів про неефективність наявних повноважень першого консула. Щоб гарантувати продовження правління Наполеона, було необхідно забезпечити спадковість влади, щоб не залишити надії новим змовникам проти режиму. Протягом цього і наступного місяця я звернув увагу на нескінченні візити до палацу людей та їхні бесіди з першим консулом. Серед осіб, про яких я говорю, були члени Державної ради, трибунату і сенатори. Уже давно армія і багато громадян, які шанували героя Франції та Італії, відкрито висловлювали своє бажання бачити, як він носить титул, гідний його слави і величі Франції. Трибунат взяв у свої руки ініціативу в цьому питанні і провів відповідні консультації з Державною радою. Чотири п'ятих голосів було віддано на користь спадковості, і вісімнадцятого травня тисяча восьмисот четвертого року було оприлюднено указ Сенату, відповідно до якого титул імператора зі спадковим правом було надано Наполеону Бонапарту. Рівність, свобода і права народу залишаються недоторканними. Народний референдум підтвердив рішення урядових органів. Перетворення республіки на імперію відбувалося стрімко. Вінцем цієї грандіозної перебудови стала коронація, призначена на друге грудня у величному соборі Нотр-Дам. Особливий ажіотаж серед сучасників викликало прибуття до Парижа самого Папи Римського, покликаного освятити цей доленосний момент.
Я ніколи не чув такої вражаючої музики. Два оркестри з чотирма хорами, більше трьохсот музикантів, безліч військових оркестрів грали героїчні марші. Тільки уявіть собі десять тисяч кавалеристів, що гордовито сиділи на конях, вузькою колоною проїжджали між двома рядами піхотинців, які мали не менш імпозантний вигляд. Попереду гарцював кінний ескорт, на чолі якого красувався, салютуючи народу оголеною шаблею, весь виряджений у шовк і оксамит Йоахім Мюрат. Під кінець церемонії Наполеон, не дозволивши папі торкатися до корони, сам надягнув її собі на голову, і Пій Сьомий проголосив «Вічне життя імператору». Далі Наполеон поклав руку на Євангеліє і виголосив сакраментальні слова присяги вітчизні. Я присягаю зберігати в недоторканності територіальну цілісність республіки. Присягаю поважати і вимагати, щоб усі поважали рівність людей у їхніх правах і обов'язках, як політичних, так і цивільних. Дотримуватися і стежити за дотриманням принципів конкордату і свободи віросповідань. Присягаю керувати країною виключно в інтересах французького народу для його щастя і слави.